Оригінальними та творчими виробами з верби вразили вихованці першого садочка. Дошкільнята разом з батьками змайстрували українські вироби.
Перед Великодніми святами ми вирішили провести таку цікаву виставку, пов'язану з вербою, тому що вербове дерево в нас на Україні завжди славилося. І навіть он є у нас, ми написали прислів'я: "Без верби і калини немає України". Тобто верба завжди була в українців. Той самий пасхальний Пасху, яєчка, все це несли у корзинці, яка була теж зроблена з верби. Тому спочатку була ідея зробити виставку саме з верби, з вербових виробів, з гілочок. Але потім, в зв'язку з тим, що все-таки ж пасхальні дні, додавалися стрічки, писанки, розфарбовані, розмальовані, курочки, різні квіточки і так далі. Тому вийшла вона така яскрава.
Пані Людмила зазначила, що це не просто виставка, а ще й незвичайний спосіб проведення занять. На таких прикладах-експонатах можна доступніше розповісти дітям про традиції українського народу.
У нас є такі заняття, як «Дитина і світ», де ми ознайомлюємо дітей із ремеслами нашого українського народу. Плюс є такі заняття, де ознайомлюємо з традиціями нашого українського народу. І саме ця виставка, вона якнайближче, ну, якнайкраще розповідає дітям.
Ознайомитися з творчою роботою дошкільного навчального закладу завітала заступник міського голови Людмила Пасенко, яка із захопленням розглядала вироби малечі. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».